Що стосується демобілізації, я просто одну фразу вам скажу, що якщо її провести в тих умовах і загрозах, які існують зараз, ми просто не зможемо відновити ту боєздатність, яка є станом на зараз. Тобто ми просто знижимо боєздатність. В таких умовах її знижувати не можна. От і вся історія.
Пане Сергію, а тепер до вас питання.
Пані Ганно, а можна я, бо я не завершила з попередній раз, то я, я таки, та, я таки хочу відреагувати на це.
Як представника... Добре, да, да, пані, пані Інно, потім я перейду до пана Сергія.
Дивіться, ми всі дуже добре розуміємо, що заміна військових – це тривалий процес. Та? Це не може відбутися моментально. І те, про що пан Юрій тільки що говорив, про, про термін навчання командного складу, ну це довгий термін навчання. І його треба, чим раніше ти його почнеш, тим швидше ти його завершиш. Та? Чим швидше ти почнеш готувати заміну, ну тим швидше вона буде готова. Якщо ми зараз не приймемо ніякого рішення, ну то цю заміну ніхто і не буде готувати, розумієте? І, і, і тоді ми вийдемо в цій ситуації, ми опинимося в ситуації, коли воюватимуть далі одні й ті самі. Далі воюватимуть ті, хто пішли двадцять четвертого лютого.
Так мобілізація ж триває, вона не зменшилася, не зупинялась.
Вона триває.
З двадцять другого року, з лютого, триває в тих самих темпах.
Правильно, але ті, хто двадцять четвертого... Мій чоловік пішов на фронт двадцять четвертого лютого двадцять другого року. І він досі там. І ми воюємо за його рахунок.
А він коли йшов, він же знав норму Конституції, що демобілізація неможлива завчасно, до завершення воєнного стану.
Ми живемо. Він знав, що він, він знав, що він іде захищати країну. Що він... Ні, пані Ганно, я буду завершувати сама.
А як ви з Конституцією це суміщаєте? Ну є ж чітка норма.
Він ішов захищати країну. Але воює не він, воюють не ті...
І знав, що демобілізувати не можуть, поки воєнний стан триває.
Пані Ганно, ні, ви не будете мене перебивати зараз.
Ну всі це знали, бо це в Конституції написано.
Пані Ганно, ні. Ні. В Конституції також написано, що у всіх є рівні права і обов'язки.
Але всі знали, що їх не демобілізують до завершення воєнного
І у всіх є можливість реалізувати ці права і можливості.
Пані Ганно, ви з повагою до дружини зараз військовослужбовця.
стану.
Дайте їй сказати свою думку. Ну це ж не нечувано.
Ну ми зараз
Ні, ви мені не даєте
Це
говоримо як
до...
нечувано, ви не
Ні, пані
з народним
даєте їй
Ганно, ви мені не даєте
депутатом.
сказати.
договорити.
Пані Інно, будь ласка.
Я хочу сказати про те, що коли люди пішли двадцять четвертого лютого, то їм треба не закидати тим, що вони не дочитали щось в Конституції, а подякувати. І подякувати їхнім родинам, які їх чекають більше як два роки, а не закидати тим, що вони щось не
Абсолютно.
Ні, ніякого закиду немає.
дочитали. І в такому випадку зараз, пані Ганно, давайте ви для, для перша ознака поваги – це не перебивати.
Я з вами як з народним депутатом говорю. Ви хочете тон підвищувати, не підвищуйте.
Я вас ні разу не перебила, хоча декілька разів дуже хотіла.
Окей.
Так ось, коли він ішов захищати країну, він ішов, тому що це треба було робити.
Чудово.
Так само, як пішли сотні тисяч інших людей. Зараз вони два роки у війську.
А у нього була ротація за ці два роки?
Вони... Пані Ганно, пані Ганно, а у вас немає можливості про...
Чому попереднє керівництво військове не зробило ротацію?
дослухати?
Він не відпочив.
Да, давайте, да, давайте ми дамо договорити, а потім відповімо.
Ротація – це не рішення.
А він у відпустці був за два роки?
Тобто,
Пані Ганно, давайте, правда, пані Інна закінчить своє речення, потім я дам вам слово, і ви будете ставити уточнюючі питання.
Ні, це серйозні речі. Ні, чекайте, це серйозні речі. Люди дійсно все правду кажуть. Люди дійсно два роки були без відпочинку і ротації.
Ну, знаєте, це чудовищно, що в нас зараз військовослужбовців роблять винними, що вони не дочитали Конституцію.
І це порушення їхніх прав було. Ні. Ні.
Вони,
Пані Інна Совсун, завершіть, будь ласка.
Їм не забезпечили ротацію і відпочинок.
ви, ви просто поводитесь по-хамськи, пані Ганна, вибачте, будь ласка.
Їм не забезпечили
Я
Пані Ганно, можете, будь
відпочинок.
перепрошую, дайте моїй колезі,
ласка, зараз, давайте всі зараз заспокоїмося.
Таких, таких історій, таких історій і таких історій, ну,
дайте моїй колезі сказати її позицію.
І це є обличчя влади нинішньої, яка
Мабуть, дуже багато, десятки.
Я не влада.
отак от, да, ми пам'ятаємо, що ви не влада.
Вже сім місяців я не маю відношення до влади ніякого.
Отак ви комунікували з суспільством.
Я думаю, що таких історій, як, я сподіваюся, Інна зараз нам розповість, їх насправді дуже багато в Україні. Ну, ми ж, ми ж всі тут живемо, в нас друзі, родичі,
Їх мільйон цих історій і сотні тисяч без відпочинку людей.
Пані Ганно, давайте зараз дочекаємося, коли пані Інна зможе продовжити.
багато родин.
Я все ж таки дуже хочу, щоб ви завершили і все ж таки ми почули те, що ви хотіли розповісти. Будь ласка.
А,
Мій чоловік пішов захищати країну. Вас, всіх тих, хто нас зараз дивиться. Я два роки його чекаю. Я регулярно не сплю ночами, так само, як сотні тисяч інших жінок, які чекають своїх чоловіків. Є мільйони інших чоловіків, які теж можуть воювати. У нас воюють не ті, хто пішли двадцять четвертого лютого. У нас воює вся країна. Зараз те, що ви кажете, ви перекладаєте відповідальність на тих, хто зробили найважливіше в найскладніший момент історії.
Ні. Ну, будь ласка, не треба шельмувати.
А ви зараз робите вигляд, що цієї проблеми не існує, що ці люди можуть, що ці люди є залізними і можуть воювати далі.
Ні. Я це не говорила. Ні. Навпаки. Навпаки, я виную тих, хто вашому чоловіку не дав відпочинок.
Ці люди не...
Це було порушення його прав. І я вважаю, що так не можна робити.
Він два роки заледве бачить своїх дітей. І ротація його не врятує.
Абсолютно вірно. Це неприпустимо.
Ротація не врятує е, нікого, тому що ротація – це можливість відпочити, але це не можливість повернутися до нормального життя, на яке люди заслуговують.
І відпустка повинна була нормальною бути. Ви все правильно говорите.
Люди заслуговують на те, аби їх замінили. Замінили тих, хто пішов рятувати нас в найскладніший період ці, життя цієї країни. Зараз відмовляти їм в цьому праві – це неповага до них. Я розумію всі складнощі, я розумію, що замінити, в тому числі мого коханого чоловіка, буде дуже складно з його рівнем підготовки. Але для того, аби його замінити, то заміну йому треба починати готувати сьогодні, аби через рік-півтора.
Все правильно ви говорите. І вона готується.
Ні, вона не готується, тому що ті обсяги, які ми бачимо зараз по мобілізації, вони демонструють, що заміни цієї не буде, і що він буде далі воювати, і я далі буду не спати ночами. І це буде те саме для тих самих людей. У нас воює зараз ті, хто на фронті, а не вся країна.